Що може об'єднувати корів, які дають молоко, свійських птахів, вирощування пшениці, ячменю, овочів, фруктів та ягід? Кожен із цих напрямків сільського господарства особливий по-своєму, але разом вони утворюють дещо більше. А от що саме, ти дізнаєшся у відео. Територія України дуже велика, і на її окремих ділянках вирощують різні види сільськогосподарських рослин. Їхнє поширення залежить від економічних, соціальних та природних чинників. Але найважливішими усе ж таки будуть природні, до яких відносять агрокліматичні ресурси, тобто світло, тепло і вологу, типи ґрунтів та рельєф. Від чого залежить розвиток рослинництва, ти вже знаєш. А зараз подумай, від чого залежить розвиток тваринництва. Розвиток певного виду тваринництва залежить від кормової бази, основу якої становлять рослини та продукти їхнього перероблення. Тому спеціалізації рослинництва та тваринництва тісно пов'язані між собою, і їх можна окреслити окремими територіями – сільськогосподарськими зонами. Сільськогосподарська зона – це одна з форм просторової організації сільського господарства. Зональна спеціалізація сільського господарства України збігається з межами природних зон. На території України виділяють три сільськогосподарські зони та два типи районів. Сільськогосподарські зони лежать на рівнинних територіях України у межах природних зон, тому й назви в них такі ж. Це Поліська, лісостепова та степова сільськогосподарські зони. Сільськогосподарські райони розташовуються на території Карпат, Кримських гір та у приміських районах, що формуються навколо великих міст. Розташування та спеціалізацію сільськогосподарських зон та районів ти можеш відслідкувати за допомогою карти «Сільське господарство України». Поглянь уважно на легенду карти. Зони сільськогосподарської спеціалізації виділені різними кольорами. Тож за допомогою легенди ти легко можеш розібратися з напрямками спеціалізації сільськогосподарських зон та районів. На півночі України розташовується Поліська сільськогосподарська зона. Вона найменша. І так, на її території є багато лісів та боліт, але сільське господарство там однаково розвинуте добре. Поглянь на карту та її легенду і назви основні напрямки спеціалізації Поліської сільськогосподарської зони.
Ця сільськогосподарська зона спеціалізується на м'ясомолочному скотарстві, льонарстві і картоплярстві. Там також вирощують і зернові, серед яких слід виділити пшеницю, озиме жито, овес та гречку. У лісостеповій сільськогосподарській зоні, де ліси чергуються зі степами, добре розвинені буряківництво, зернове господарство, м'ясомолочне скотарство і свинарство. Степова сільськогосподарська зона найбільша. Її головними напрямками є зернове господарство, вирощування соняшнику, молочно-м'ясне скотарство, свинарство і птахівництво. У північно-західних районах степової сільськогосподарської зони ще вирощують цукрові буряки. На півдні степової сільськогосподарської зони розвинені виноградарство, плодівництво, овочівництво та вівчарство. Спеціалізація Карпатського сільськогосподарського району доволі різноманітна. У гірських районах розвинуті вівчарство та скотарство, у передгір'ях Карпат – м'ясомолочне скотарство та льонарство. У Закарпатті та сільськогосподарських районах Кримських гір розвинені виноградарство, плодівництво і тютюнництво. В Україні також виділяють приміські сільськогосподарські райони. Вони розташовані навколо великих міст, як от Київ, Харків, Одеса, Дніпро та інші. Їхня головна мета – забезпечення населення сільськогосподарською продукцією, що важко транспортується – молоком, яйцями, овочами та фруктами. Тому основні напрямки приміських сільськогосподарських районів – високоінтенсивне молочне скотарство, птахівництво приміського типу, вирощування зернових, овочів та плодово-ягідних культур. Саме про це ми говорили на початку відео. Тепер ти знаєш, які напрямки спеціалізації можуть об'єднувати приміські сільськогосподарські райони. Запам'ятай, сільськогосподарська зона – це одна з форм просторової організації сільського господарства. Зональна спеціалізація сільського господарства України збігається з межами природних зон. На території України виділяють сільськогосподарські зони та райони. Сільськогосподарські зони лежать на рівнинних територіях України. Серед них виділяють поліську, лісостепову та степову сільськогосподарські зони. Сільськогосподарські райони розташовуються на гірських територіях Карпат та Кримських гір. Довкола великих міст формуються приміські сільськогосподарські райони. Розташування та спеціалізацію сільськогосподарських зон та районів ти можеш відслідковувати за допомогою карти «Сільське господарство України». На тебе вже чекає наступне цікаве відео. Став лайк та підписуйся на наш канал.